Аня, я думаю, что еще у тебя была задачка со звездочкой, это все-таки детская, потому что у клиентки двое детей.
Так, у нас була нелегка задача, кімната дев'ять метрів квадратних, і треба було розмістити, зробити її максимально комфортною для двох діток. Ну а тепер вам покажу цю кімнату. Дивіться, вона насправді не дуже велика, тому треба було максимально організувати таким чином. І що ми тут зробили? Спочатку думала робити двохрівневе ліжко, щоб у нас був перший поверх, другий поверх, але замовниця не хоче робити ліжко на другому поверсі, тому зробили одне ліжко для доньки з цього боку, і далі є вже ліжко сина. У кожної дитини є шафи зверху, то максимально спробувала організувати таким чином, щоб у кожного було своє місце, де він може розташувати свою одежу, свої речі, які їм потрібні. На прикладі цієї спальні батьків по дизайну все тут достатньо добре зробили. Також звертайте увагу на ванни, яка у вас плитка, бо в дев'яносто дев'ять відсотків квартири всі продаються з душовими. В цьому випадку в нас плитка на підлозі, вона глянцева. Да, вона гарно виглядає, все супер, але на підлозі це дуже небезпечно. Можна просто підслизнутися та впасти, тому звертайте на це увагу.
Что ты можешь клиентам посоветовать вот с точки, с точки зрения дизайнера? На какие нюансы обратить внимание при покупке квартиры?
Так, це дуже доречне питання, бо насправді ми заходимо вже, робимо дизайн, коли нічого немає, коли бетонні стіни, перекриття, і ми повністю робимо все під ключ. Тут трошки інша ситуація. Вже квартира продається в такому готовому виді, коли пофарбовані стіни, є підлога, електрика виведена, але звертайте увагу на те, щоб у вас було достатньо розеток, щоб у вас було достатньо освітлення, яке вам потрібно. Також треба звертати увагу і уявляти, коли ви зайшли в квартиру, де ви повісите свою одежу, чи буде для цього місце. Достатньо чи нормальні спальні, щоб розташувати місце для ваших дітей. І навіть на фоні цього, незважаючи на ці турецькі нюанси в ремонті, які також незвичні нам. Подивіться на цей клімат, на це чисте повітря, на це море, яке тут знаходиться. Тож, якщо ви власник такої квартири або хочете зробити класний функціональний дизайн і ремонт, звертайтесь. Ми маємо класних спеціалістів-будівельників, також підрядників, а також самі дизайнери <laughs> робимо на високому рівні.
Якщо ви мрієте про житло в Анталії, ви знаєте, до кого звертатися. Дякую, Анна, спасибо большое. Я Инна Оздерин, я работаю в агентстве Там Нокта Нео, я лицензированный риэлтор в Анталии. Если вы ищете жилье на покупку, на продажу или для инвестиций в Анталии, буду всегда рада вам помочь.